І всім привіт! І з вами Brothers Play, і сьогодні ми будемо забирати награди за приятельські монетки. У мене їх зараз 45. Сьогодні ми забираємо вже третій набор. Перших два ми забрали. Було время, вже не пам'ятаю, коли це було. Ось такий набор. Простенький. По-моєму, він колись був в золотому джекпоті. І він, в принципі, стоїть тут не так вже аж дорого. Обмінюємо. Поздравляємо. Царство Фенікса, голова. Очаровательный стиль прически с ноткой экзотики. Окей. Далі забираємо торс. Царство Фенікса. Вверх. Очаровательный топ с ноткой экзотики. Обменять. Поздравляємо. Окей. Далі забираємо низ Царства Фенікса. Очаровательный низ, так само з ноткою екзотики. Окей, забираємо. І ще лишається взуття. Царство Фенікса. Очаровательная обувь з ноткою екзотики. Окей. Ось, в принципі, ми забрали повністю набор. І ще лишається забрати мені тільки
I just borrowed Shiro's wheels for a secret mission.
золоті купони. Давайте подивимося, як він виглядає. Бистра екіпіровка. Аж три очки забрати. І ось, в принципі, такий набор. Нормальний, в принципі. Якщо так оцінювати його, я не знаю, чи щось можна з нього зробити, якийсь сет. Ну, десь, можливо, 6 балів з 10. Десь так приблизно. Не дуже вже аж там такий класний. Але нормальний, піде. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім удачі, і всім пока!